десятого липня в Полтаві по-справжньому був теплий, живий вечір. Ми зібралися разом, щоб ділитись енергією, досвідом і здоров'ям. Було багато гостей, смачні дегустації, щирі історії та справжні відкриття. Ми пробували топові продукти FitLine, слухали виступи, які надихають, і просто добре проводили час у колі людей, яким не все одно. І якщо ви планували, але не змогли бути, не хвилюйтесь, у вас буде ще одна чудова нагода приєднатися. двадцять четвертого липня о вісімнадцятій тридцять ми знову зустрічаємось у просторі «Дія Бізнес Полтава», щоб разом пройти цей шлях до ясності, енергії і нових рішень для себе. Вас чекають подарунки, дегустації, прості пояснення і щира розмова. Це не просто подія, це турбота про себе, про близьких, про майбутнє. Можливо, саме цього разу ви відчуєте, що час настав. Час зробити щось важливе для себе. Запрошую від душі. До зустрічі двадцять четвертого липня.